Коли тобі важко, щось сталося в житті, немає того, хто тебе зрозуміє, і чуєш у спину вже подихи злі, від ворога хто і від зла порятує. А може, хтось словом ударив тебе, а може, у погляді все зрозуміло, немов би покинутий сам на землі, а ворог із цього сміється уміло. І хочеться здатись під дубом якимсь, і сісти тихенько, нічого не діять, но це не поможе, мені ти повір, ніколи не здайся, лишись Богу вірним. А сили де взяти, як важко отак, як серце від болю зжимається сильно. Но ти пам'ятай, що все в Божих руках, до нього звернись, стане все зрозуміло. Він любить тебе і не кине в біді. Він батько є твій, і він справедливий, ніколи не зрадить хвилини тяжкі, бо він не людина і завжди є вірний. І він порятує тебе від біди, на руки візьме і всі рани омиє. Він добрий Спаситель твоєї душі. Любити його, і тебе він обійме.